Невідомі у балаклавах у Ковелі напали на працівників газових мереж. Розпилили людям перцевий балончик. Таку інформацію нам повідомили власні джерела. Сталося це сьогодні. Наші джерела кажуть, нібито це були працівники ТЦК. На місце інциденту виїхали медики і забрали газовиків у лікарню.
Да, дійсно, щось в балаклавах було, щось запшикали газом, є потерпілі, наша швидка завезла потерпілих в лікарню.
Там постраждало п'ятеро людей, двох із них доставлено у заклад охорони здоров'я. З газорозподільчих мереж, так.
На територію, де стався інцидент, з'їхались правоохоронці.
Наші дійсно виїжджали, але вони просто допомагали слідчо-оперативній групі.
А що там попередньо трапилося?
Я не можу вам сказати, тому що, ще раз повторюю, ми не займаємося цією справою, вам потрібно дзвонити до слідчо-оперативної групи, до ГУНП.
Ну, а патрульних викликали на який випадок? В чому полягав той виклик?
Мене тілесні ушкодження. Наші приїхали, побачили, викликали зразу слідчо-оперативну групу, які, кажу, ми далі надавали їм практичну допомогу, охороняли місце події.
Що наші джерела кажуть, нібито були ТЦК.
Я ж кажу, що зараз ГУНП цим займається.
Наразі в головному управлінні Нацполіції небагатослівні. Кажуть, там ще працює слідчо-оперативна група. Що сталося з ковельськими газовиками, що дійшло аж до лікарні, розкажуть згодом. У Волинській філії газорозподільних мереж повідомили, що вивчають ситуацію, а яку саме поки не кажуть. У Волинському обласному ТЦК та СП ситуацію коментують так.
Сьогодні близько 8 ранку у місті Ковель на вулиці Степана Бандери військовослужбовці ТЦК та СП проводили мобілізаційні заходи. На законну вимогу групи оповіщення пред'явити військово-облікові документи громадянин призовного віку відмовився надати свої дані та намагався втекти на територію одного з підприємств критичної інфраструктури. Військовослужбовці прослідували за ним з метою встановлення особи. Під час цього до військових підійшли троє працівників вказаного підприємства, які почали чинити опір, погрожувати та намагались спричинити тілесні ушкодження військовослужбовцям. Згодом на місце підійшла група ще близько 15 чоловік з числа працівників цього ж підприємства, які продовжили перешкоджати виконанню службових обов'язків, шарпали військовослужбовців та пошкодили службовий автомобіль. З метою самозахисту та припинення протиправних дій військовослужбовці застосували спецзасоби – сльозогінний газ.
Олена Лищук, телеканал Аверс.